На часі експрес-новини на телеканалі СТН. Говоримо коротко про події Нововолинська, Волині та України, які торкнулися кожного з нас. Іванна Білюшук у студії. Вітаю. Росія збирає черговий гумконвой на Донбас. Пам'ятник воїнам УПА підірвали у Харкові. Тіло чоловіка без голови знайшли перехожі в обласному центрі. Будівництво 10-ї копальні Нововолинська припинили фінансувати. Детальніше про це та інше далі у випуску. Росія знову готує до відправки черговий гумконвой на Донбас. За інформацією російської МНС, в колоні рухатиметься 120 автомобілів із продуктами харчування та предметами першої необхідності.
Дев'ятий гуманітарний конвой від Росії для Донбасу рушив із Підмосков'я до Ростовської області. Про це інформує РБК із посиланням на представника МНС Росії Олександра Дробишевського. Колона автомобілів рушила з підмосковного Ногінська приблизно о 6 ранку за московським часом. У її складі близько 40 машин, зазначає він. Окрім того, Дробишевський повідомив, що це тільки частина колони з гуманітарною допомогою для Донбасу. Повністю її буде сформовано в Ростовській області. У повний склад колони увійдуть автомобілі з гуманітарними вантажами з Астрахані, Твері, Таганрога, Краснодара, Воронежа та інших регіонів Росії. Загалом у колоні буде понад 120 автомобілів, які доправлять до Донецької і Луганської областей. Понад тонни вантажів, передусім продукти харчування та предмети першої необхідності, повідомляє представник МНС Росії. Нагадаємо, російські ЗМІ інформували, що гуманітарні конвої Російської Федерації відновили понад 60 об'єктів інфраструктури Донбасу. Натомість ОБСЄ зазначила, що у складі допомоги від Росії були вантажівки та бензовози.
Пам'ятник воїнам Української повстанської армії підірвали минулої ночі у Харкові. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Вночі у центрі Харкова невідомі підірвали пам'ятний знак воїнам УПА. Про це повідомляє Еспресо ТВ з посиланням на ТСН. Як зазначається, вибух пролунав у першій годині ночі в молодіжному парку. За словами очевидців, вибух було чути в радіусі 100-150 метрів. На місце події прибули медики та рятувальники. За попередніми даними, в результаті вибуху ніхто не постраждав. Харківська міліція вже порушила за цим фактом кримінальну справу за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, за що передбачено позбавлення волі від 3 до 10 років. У прес-службі місцевої міліції повідомили, що під час огляду місця події правоохоронці зібрали речові докази, які направлені на експертне дослідження. Зараз встановлюються свідки даної події. Нагадаємо, пам'ятник УПА в Харкові поплюжать вже втретє. Перший пам'ятний знак просто вкрали в квітні 2013 року.
Тіло обезголовленого чоловіка знайшли перехожі на вулиці обласного центру. Наразі призначено ряд експертиз, які, як стверджує головний міліціонер області, допоможуть встановити вбивцю, а також деталі скоєння злочину.
В управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Волинській області скликали термінову прес-конференцію, пов'язану із резонансною пригодою, яка сталася вночі з 7 на 8 грудня. Начальник управління МВС Петро Шпига повідомив журналістам про те, що до чергової частини міліції міста Луцька у телефонному дзвінку на лінії 102 повідомили, що на вулиці Степана Кривенького знайшли тіло чоловіка без голови, повідомляє видання «Під прицілом». Тіло оглянув судмедексперт. Було встановлено, що загиблому приблизно 45-50 років. Петро Шпига розповів, що біля тіла виявили сліди волочіння та відбитки взуття. Відсічену голову у поліетиленовому пакеті знайшов службовий собака приблизно за 500 метрів від тіла у річці Конопелька. За словами начальника слідчого управління МВС України у Волинській області Анатолія Петрушина, це єдине місце річки, де вода не замерзла, тому в злочинця була можливість позбавитись від голови лише в цьому місці Конопельки. Разом із головою знайшли і знаряддя скоєного злочину – мотузку та сокиру. За результатами судово-медичного обстеження та розтину з'ясовано, що людина померла внаслідок механічної асфіксії, тобто спершу його задушили мотузкою. Це означає, що голова була відсічена від вже мертвого тіла. Наразі призначено ряд експертиз, які, як стверджує головний міліціонер області, допоможе встановити вбивцю та деталі скоєння злочину. Особу вбитого поки теж не встановлено, тож представники управління МВС попросили ЗМІ опублікувати його фотографію з метою знайти рідних та знайомих.
У рамках головної події Волині премії «Людина року 2014» Волинь відзначили найдостойніших жителів області, а також організації краю.
Урочистості, організовані у рамках загальнонаціональної програми «Люди 21 століття», відбулась 8 грудня в обласному центрі. Зважаючи на складну ситуацію в країні, подія року відбулась під назвою «Україна за мир». Як зазначили організатори раніше, саме у зв'язку з цим цьогорічне дійство буде суттєво відрізнятись від минулорічного. Як і обіцяла організатор дійства Олена Бекеша, культурну програму максимально насичили українськими народними піснями та творчістю. Урочиста церемонія розпочалась із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. На сцену запросили родичів загиблих героїв. Всім їм вручили посмертні нагороди Герої року. Також посмертно звання легендарна постать Волині удостоєно екс-губернатора Волинської області, мецената, дипломата та засновника фонду «Рідна Волинь» Бориса Клімчука. Отримати нагороду запросили доньку покійного політика Юлію та дружину пані Світлану. Нагороди вручили також волонтерам, військовим та бізнесменам.
Фінансування 10-ї шахти Нововолинська призупинене, причини невідомі, повідомляє волинський губернатор Володимир Гунчик і просить нардепів із Волині допомогти відновити фінансування стратегічного об'єкта.
Станом на 5 грудня 2014 року заборгованість із виплати заробітної плати на ДП «Передпускова дирекція шахти номер 10 Нововолинська» відсутня. Про це в ході оперативної наради повідомив голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, повідомляє прес-служба відомства.
Проте, за його словами, фінансування на шахті з невідомих причин призупинено. Аби виконати подальші програмні завдання щодо запуску першої черги будівництва шахти номер 10, необхідне своєчасне і безперервне фінансування. Наразі ця сума становить 63 мільйони гривень, зауважив Володимир Петрович. Так, голова облдержадміністрації вже підготував лист звернення до Кабінету міністрів України щодо відновлення фінансування на цьому підприємстві. Окрім того, Володимир Гунчик звернувся до народних депутатів України, представників Волині з проханням підтримати пропозицію виконавчої влади і консолідувати зусилля задля поновлення фінансування такого важливого для краю об'єкту.
Нововолинські правоохоронці разом із даївцями провели з учнями Нововолинська заняття на тему дотримання правил дорожнього руху. Говорили також про безпеку пересування вулицями у нічний та вечірній час.
Днями з ініціативи начальника Нововолинського міського відділу міліції, підполковника міліції Ярослава Соломонюка, працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей та працівниками відділення Державної автомобільної інспекції міста Нововолинська, спільною службою у справах дітей міськвиконкому, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді було проведено виховний захід в школі на тему дотримання дітьми правил дорожнього руху та забезпечення безпеки дітей під час пересування в якості пішохода у вечірній час. Як відомо, проїжджа частина і тротуари є найнебезпечнішими для дитини ділянками. Якщо вдома, на дворі, у саду ми ще можемо передбачити небезпеку і усунути її, то на проїжджій частині наші можливості обмежені. Тому батькам увагу дитини на дорозі потрібно акцентувати на вмінні переходити вулицю, а також потрібно забезпечити видимість дитини у темну пору доби. Тому під час зустрічі дітям працівники міліції роздали світловідбиваючі стрічки.
Ви дивились «Експрес-новини». У студії для вас працювала я, Іванна Білішук. Залишайтеся у компанії телеканалу СТН і до зустрічі!